Колеги, ми продовжуємо робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги огляд подій, які сталися минулої доби в зоні антитерористичної операції. На Луганському напрямку вчора було спокійно. На Донецькому, навпаки, спокійних ділянок фронту не було. Поблизу селища Луганське ворог понад годину вів вогонь по наших позиціях. Активізувалися бої і в околицях Горлівки, а саме у Зайцевому та Майорську, там ворог використав міномети. А в Новгородському кілька разів вели по наших позиціях вогонь снайпери незаконних збройних формувань. На західних околицях Донецька окупанти провели серію потужних обстрілів поблизу Красногорівки. При цьому противник неодноразово застосував БМП та міномети. На Маріупольському напрямку епіцентром бойових дій залишається Мар'їнка. Противник застосував там стрілецьку зброю та гранатомети різних систем. Також наші позиції у Мар'їнці та Гранітному обстрілювали ворожі снайпери. Короткотривалий мінометний обстріл з боку незаконного збройного формування відбувся і в Широкіному. Вже в другу добу поспіль українські сапери ведуть розмінувальні роботи у Широкіному. Залишаючи це село, бойовики замінували майже кожен будинок і поставили десятки розтяжок та мін-пасток. Зараз цей населений пункт знаходиться в руїнах, понівечений артилерією ворога. Наші сапери вже знешкодили численні вибухові пристрої у погребах, подвір'ях та городах, які становлять смертельну небезпеку для мирних мешканців. Ведеться спеціальна інформаційна робота для тих, хто почув про звільнення Широкиного, і попереджають місцевих мешканців не поспішати повертатися додому, оскільки смертельна мінна небезпека ще залишається актуальною. На Маріупольському напрямку зафіксовано і проліт ворожого безпілотного літального апарату. За минулу добу внаслідок активних бойових дій загинув один український військовослужбовець, і це сталося в селищі Гранітне.
За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, 24 лютого бойовики так званого 6-го окремого мотострілецького полку бандоформування ЛНР із постійним місцем дислокації в місті Стаханов провели збори операторів підрозділів з наземної, ближньої та лазерної розвідки. Для цього спеціальна військова техніка була доставлена на окуповану територію з Росії і так званим гуманітарним конвоєм, який прибув на окупованій території 18 лютого. Також російські окупанти продовжують чинити беззаконня на займаних ними територіях. Так, 24 лютого у Горлівці двоє російських військовослужбовців здійснили збройний напад на місцевого мешканця та заволоділи його автомобілем. Також 25 лютого прапорщик Збройних сил Російської Федерації намагався пограбувати гаражі мешканців Горлівки, однак отримав кулю в сідницю і потрапив до лікарні. Найближчим часом він зможе пересуватися лише в маршрутних таксі і лише стоячи. Служба безпеки України затримала диверсанта, який замінував залізничний міст на перегоні Павлоград-Лозова. Зловмисник – це колишній працівник міліції, який намагався використати 10-кілограмову протитанкову міну ТМ-62. Вибух був запрограмований на час проходження на цій ділянці потягу Одеса-Костянтинівка. Також наші оперативники затримали пропагандиста бойовиків, який працював на Дніпропетровщині. Це 21-річний молодик, він розповсюджував матеріали сепаратистського змісту. Інформував своїх кураторів про настрої місцевої молоді. Курсанти вищих військово-навчальних закладів складають зараз випускні іспити. На Львівщині майбутні офіцери продемонстрували свої навички володіння озброєнням БМП-2. Враховуючи досвід проведення антитерористичної операції, у програму навчань курсантів були внесені зміни. В першу чергу це стосується вивчення зразків різноманітного озброєння та військової техніки. Воїни вже виконали стрільби із закритих вогневих позицій, в тому числі і з гранатометів. Також вони здійснили Артилерійські стрільби і довели екзаменаторам високий рівень своєї бойової майстерності. А у навчальному центрі Академії Національної гвардії України курсанти командно-штабного факультету провели планові заняття з тактико-спеціальної підготовки. В рамках тактичного курсу вони відпрацювали захоплення будівлі, яка знаходиться під контролем умовного противника. При цьому курсанти ділилися на спеціальні штурмові групи та поступово відпрацьовували кожен етап навчання. Також гвардійці Миколаївського полку Національної гвардії України пройшли курс професійно-психологічної підготовки в польових умовах. Мета цих занять – здобуття спільного досвіду та створення колективної атмосфери довіри. І продовжує надходити гуманітарна допомога на окуповані території, зокрема через контрольний пункт в'їзду-виїзду Зайцеве. Прослідувало 19 вантажівок з гуманітарною допомогою від однієї з благодійних організацій. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Колеги, чи є питання або уточнення? Якщо питань та уточнень немає, на цьому завершимо прес-конференцію.
Дякую всім.
Дякую, пане Андрію, до зустрічі. Колеги, я нагадую, що наступна